Динамо Київ на фінальній стадії трансферу досвідченого гравця на проблемну позицію із європейського чемпіонату. Агент футболіста вже підтвердив перемовини між клубами. Представники гравця Шахтаря розповіли, що запропонували послуги свого клієнта одразу двом грандам серії А. Гравець збірної України офіційно підписав контракт з клубом сенсацій з Бундесліги. Колишня зірка А П Л вступився за Олександра Зінченка, звинувативши експертів в ганьбі. А також які нові імена в збірній України анонсував Сергій Ребров та огляд останніх нових трансферів зими дві тисячі двадцять четвертого в Європі. Серед потенційних нових трансферів найбільш реально виглядає два. Це переїзд Леонардо Бонуччі в Фенербахче, який вже був помічений за перемовинами з турками, і трансфер універсала П С Ж Норді Мукієле в Баварію, про що активно пишуть німецькі ЗМІ. Скоріш за все, це буде оренда з правом викупу. Баварії конче необхідно підсилити правий фланг та центр захисту, а француз якраз здатен зіграти на обох цих позиціях. В цьому сезоні за П С Ж у нього лише десять матчів, тому для всіх сторін ця угода буде тільки в плюс. Арсенал розпочав роботу над трансфером лідера Евертона Амаду Онана. Каноніри давно стежили за бельгійцем, але фінансові проблеми рисок вимагають від лондонців більш рішучих дій. Зараз між сторонами тривають інтенсивні перемовини, адже Арсеналу самому треба якось оминути порушення фінансового фейрплей після їх гучної літньої кампанії. Евертон хоче за Амаду шістдесят мільйонів фунтів. Свого часу Лілю вони заплатили за нього близько сорока. На фоні шквалу критики в Англії вступився за Олександра Зінченка колишня зірка Арсеналу Бакарі Санья. Мені дуже подобається Зінченко. Це дуже технічний гравець, який підходить Арсеналу і пропонує їм багато, коли команда володіє м'ячем і коли грає позаду. Зінченко грає в такий самий футбол, як і в минулому сезоні. Різниця полягає лише в тому, що тоді Арсенал вигравав більше своїх матчів, тому ніхто не сумнівався в його здібностях та грі. Зараз, коли команда грає не так добре, не так, як вона може, люди завжди шукають винного. Я думаю, що для багатьох людей Зінченко був цапом відбувайлом цього сезону, і це дійсно величезна ганьба. У минулому сезоні саме Зінченка вважали головною причиною того, що Арсенал був настільки хорошим. А тепер деякі люди кажуть, що він недостатньо хороший. Коли ти виграєш, усе прекрасно, а коли програєш, люди будуть шукати винних гравців. Цитує Бакарі видання Міррор. Черговий український талант закріпив свій успіх в європейському футболі. Форвард Артем Степанов підписав новий контракт з Байером до дві тисячі двадцять сьомого року. Талановитий юнак в шістнадцять років має вже зріст в сто дев'яносто два сантиметри. Після початку повномасштабного вторгнення він перебрався в Німеччину з академії Шахтаря. В нинішньому сезоні за команду Ю сімнадцять він провів шістнадцять матчів, оформивши дев'ять голів та один асист. Степанов активно грає за молодіжну збірну країни Ю сімнадцять, де у нього три голи в трьох матчах. Інтерес до українця вже проявляли скаути Астон Вілли та Аталанти. Ну а перша команда Байера наразі сенсаційно йде на першому місці в Бундеслізі.
Сергій Ребров анонсував початок підготовки до матчів відбору на Євро. Спеціаліст планує вже в наступному місяці покататися зі своїми помічниками по Туреччині та Україні. Саме в цих країнах будуть проводити зимові збори українські клуби. Там вони сподіваються не тільки глянути на кондиції діючих гравців збірної, а й придивитися для неї нові імена. Ребров сказав наступне. Я впевнений, що цього року в збірній з'являться нові гравці, отримають свій шанс хлопці з молодіжки. Я дуже задоволений конкуренцією в молодіжці. Ми бачимо потенціал в багатьох гравцях, але, на жаль, не було достатньо часу для того, щоб перевірити їх в таборі збірної. Я дуже радий, що зараз мають постійну практику Довбик, Зінченко, Миколенко та Циганков. Більше часу почали отримувати Мудрик в Челсі та Маліновський в Дженоа. Трубін своєю грою в Бенфіці продемонстрував, що гідно змінив Влаходімуса. Взагалі Анатолій зробив дуже важливий крок, він там прогресує. Я впевнений, що в Бенфіці Трубін продовжуватиме вдосконалювати свій рівень гри. Про Луніна я вже казав, що якщо він матиме практику, то буде отримувати запрошення в збірну. Щодо Боснії, то чи здатні вони нам створити проблеми, враховуючи, що кращі часи Джеко та П'яніча позаду, у них новий тренер, який використовує багато футболістів. Їх основу зараз важко навіть назвати. У них на гарному рівні ветерани і перспективна молодь. Коли настане час, дуже важливо, щоб наші гравці мали достатньо практики перед відповідальними матчами, сказав в інтерв'ю Ребров. Динамо Київ, здається, знайшло досвідченого центрального захисника з досвідом гри в Європі, як того хотів Олександр Шовковський. Інтерес до свого клієнта з боку киян підтвердив агент Тараса Качараби, який наразі випав зі старту Славії і займається пошуком ігрової практики. Футболісту двадцять дев'ять років. Його контракт з клубом спливає рівно через рік. За його плечима багато викликів національну збірну країни, хоч і зіграв він за неї лише тричі. І, до речі, Тарас вихованець донецького «Шахтаря». А ну а як вам таке підсилення? Як на мене, то для сьогоднішнього «Динамо» це ледве не найкращий з можливих варіантів. Тарас у гарних кондиціях буде точно не гірше Попова та Сироти. Головне лише йому допомогти цю форму відновити, бо в цьому сезоні він майже не грав, провівши лише два матчі. Агент захисника «Шахтаря» Іраклія Азарова зізнався, що веде роботу над трансфером свого клієнта у топ-чемпіонат. За його словами, він мав розмови з представниками Ювентуса та Наполі щодо можливої угоди. Звичайно, що зараз, за словами, про це говорити ще рано, але мітить футболіст в майбутньому саме в серію А. Начебто був діалог навіть з президентом Наполі Де Лаурентісом. Шахтар віддав за грузина три мільйони євро. В цьому сезоні на його рахунку два асисти в сімнадцяти матчах. Український футбол повідомив, що намагався зв'язатися з Гіо Цітаішвілі після того, як в пресі розлетілися заголовки цитати грузина, що грати за збірну України ніколи не було його мрією. Але футболіст відмовився давати будь-які коментарі українським ЗМІ.
Я більше не дам інтерв'ю українським ЗМІ. Я відповів на ваш дзвінок з повагою, бо мене так виховали, сказав Гіо. Скоріш за все, футболіста образило, що з усього великого інтерв'ю акцент зробили саме на цих його словах. Контракт грузина з Динамо Київ дійсний ще півтора роки. Зараз він досить вдало виступає в оренді на батьківщині за Динамо Батумі. Також Цітаішвілі почав регулярно отримувати виклики в національну збірну Грузії. Не встиг Клуж попрощатися з Євгеном Коноплянкою, як там вже підписали іншого українця. Ним став футболіст Академії Динамо Київ та Шахтаря Алан Аусі. Центральний захисник після повномасштабного вторгнення тренувався з Боруссією Дортмунд, але йому не вдалося вразити німців, після чого він опинився в іспанській Понферрадіні. Там він також за півроку не зіграв жодного матчу. Колись за часів виступів за молодіжну збірну країни Алан вважався досить перспективним виконавцем. Йому зараз двадцять два роки.